На крилах любові. Сьогодні ми з вами поговоримо про кохання. Кохання – найпрекрасніше, найсвітліше з людських почуттів, що підносить людину високо над землею, над її повсякденними проблемами, над її буттям.
Кохання дарує людині крила. І ось вона вже не серед людей і їхніх турбот. Вона живе в окремому, тоншому світі, її думки, душа десь далеко від усього низького, її тіло підкоряється законам особливого виміру, виміру кохання. У цей час звучать найтонші струни її душі. Вони оспівують життя з усіма його барвами, відтінками, тонкими переливами гам.
Кохання – це свято людського життя. Це розквіт душевних сил, апогей емоцій. Це золотий час у житті людини, коли вона може піднятися на вищий естетичний рівень буття, коли можуть проявлятися її найкращі риси характеру, відкритися якості, про які людина навіть не підозрювала до цього.
Кохання спонукає до героїчних вчинків, до творчості. Воно робить людину кращою, і це дійсно свято. Свято для самої людини, її душі, свято для оточуючих, а насамперед для коханої людини.
Кохання. Важко уявити людину без цього бентежного почуття. Самовідданість, самопожертва, жага оновлення всього світу, розмаїття почуттів входить до складної гами цього прекрасного почуття.
Так багато сказано про кохання, і водночас не сказано нічого, бо коли людина закохується, їй не вистачає не тільки вже сказаних слів, але й взагалі слів у мові. Щоб висловити це незбагненне для розуму глибоке і чарівне почуття, яке рано чи пізно приходить у життя людини, сповнюючи її душу світлом, змінюючи життя назавжди.
Тож запрошуємо поринути у світ поезії кохання.
Затремтіли струни у душі моїй, ніжні, ніжня пісня задзвеніла в ній. Що ж до їх торкнулось, чи проміння дня, чи журба і радість, і любов моя. Задзвеніли струни ще ніжніш, ніжніш, мабуть, ти до мене думкою летиш, мабуть, ти це в'єшся у душі моїй і крилом черкаєш срібні струни в ній.
Очима ти сказав мені "люблю". Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Я хочу знати, любиш ти мене, чи це вже сон, який уже не сниться, моїй долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суетно і дрібно, краса і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене?
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що встрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки я ніс для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла.
Вас так ніхто не любить, я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки й рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви, димлять століття, води й народи. Моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузі безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива обнімає і від очей у ревності ховає принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця пізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене, як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.
Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся за прямоту, я люблю тебе таку уперту, отаку лукаву і просту. Бо коли б зробилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тоді не бігав за тобою, не складав би віршики пісні. Я б на тебе поглядав звисока, сам собою чванився б. Ось я, дівчинко, кохана, кароока, поки непокірна, ти моя.
Тільки тобою білий святиться світ, тільки тобою повняться брості віт, запанувала духом твоє рілля, тільки тобою тішиться немовля. Спів калиновий піниться над водою, і тільки тобою, тільки тобою. Тільки тобою серце кричить моє, тільки тобою сили мені стає далі брести хугою світовою. Тільки тобою, тільки тобою.
Все починається з розмов. Привіт, добраніч, добрий ранок. Так починається любов. Із погляду, із зустрічей та обіцянок. З обіймів починається усе. Очей, що душу роздягають, і попри правила тебе несе. Можливо, саме так кохають. Все починається з дзвінків, мовчань у слухавку красивих, із особливих ніжних слів. Можливо, так кохають, що є сили. Все починається з того, коли один без одного уже не можеш. Гортаєш в пам'яті усе, що вже було. Можливо, на кохання все це схоже. Все починається з мурах, що пробігають дрібно по клітинах. У тебе в серці щастя і водночас страх. Можливо, це твоя людина.
Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я, поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
Циферблат годинника на розі хуртовини снігом замели. Нам з тобою, видно, по дорозі, бо йшли й нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі і замету хвиля снігова. Нам з тобою легко так неначе, вітер нам підказує слова. Підкажи найлагідніше слово, я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово, заглуши усе, що говорю. Не було ні зустрічі, ні туги, не було пориву і жалю. Я спокійна, я щаслива з другим, я тебе нітрохи не люблю. А якщо заплачу і руками я торкну ясне твоє чоло, нас не бачать леви біля брами, левам очі снігом замело.
Я ніколи не звикну, я не вмію до тебе звикати. Це за примхи мої ти так гарно мене покарав. І приходять світанки, щоденних турбот адвокати, і несуть під пахвою тисячі різних справ. Я кажу їм: світанки, все на світі таке муруги, урожай суєти залишається тільки стерня. Скільки ми милувалися, і жодного разу вдруге. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
І як тепер тебе забути, душу до краю довела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку в мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в тобі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Серед сотень імен лиш твоє найдорожче, серед тисяч очей найрідніші твої. Я не знаю, крім тебе, нікого, хто ще запокоїть думки неспокійні мої.
Як пощастило дівчині в 17, в 17 гарних неповних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумнаць, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходиться в часу. Це ще не сльози, це квітуча вишень, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю. Хлопчина їй не відповів взаємність. І то чому? Бо любить іншу дівчину. А вірність має душу неподільчу. Ти не дивись, що дівчинка сумнаця. Як пощастило дівчинці в 17.
Винова дама на горах Хомок винові крила темні розпустила і запросив голубку голубок потанцювати танго любомиле. Вечірнє танго, танго на хомку ти обіймаєш білими руками. Поклав щоку я на твою щоку. Невже щось може бути поміж нами? Пробач мені, що, може, не впопад моя нога з твоєю йде у танго. 4 роки грів я автомат, 4 роки ішла нога за танком. Твій чорний локон вітер причесав, але не це мене в тобі туманить. Я в хромових чоботях і причасах. Невже тебе оце в мені лиш манить? Любов, солома і сірник не згас, одна хвилина і пожежа в грудях. Я завтра їду в шахти на Донбас, але, повір, тебе я не забуду. Моя ви дамо на горі Хомок, ти тільки не носила й не ходила. Ми, ви і я, голубка й голубок, удвох танцюють танго любомиле.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні, але, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтомлена спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа від цього вже світає.
Нема кому сказать кохаю, нема кому сказать прийди. Сама усіх я обминаю або заплутую сліди. Як перед ким тумани впали, не я то світло проведу. Якщо у когось щастя мало, не я від себе докладу. Хороші дні, весела просень, неждана радість, не мені. І все тому, що ти й досі стоїш печально в стороні.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.